Всім привіт! Я б хотів сповістити вас, що це відео не буде містити важких моментів щодо cherry-picking у або маніпуляцію з історією, а лише взаємодія самого Git, GitHub клієнта та самого GitHub. Тому приємного вам перегляду.
Без Git розробка стає тим самим квестом. Якщо коротше, то Git – це система контролю версій продукту. Але що це таке? Ось давай візьмемо ситуацію. Вирішив ти зробити сайт для генерування мемів під настрій користувача. Сидиш собі кодиш, але розумієш, що один, ну, не витягнеш ти цей столь складний проект, тому ти звеш собі команду. Так ось зібрались Лінус Торвальдс, Фін Мертенс та Дмитрій. От із такою непереможною командою ви розділили таски і пішли працювати. Але на цьому моменті з'являються проблемки. Ти три дні стікає потом, робив оцю систему визначення настрою по емоції, все працює ідеально, радісний заливаєш це чудо на сервер. Але через годину твоя потра завантажує свою частину з генерації мемів, а твоє лице плавно перетворюється на покерфейс. Твоя робота напросто зникла, вона працювала зі старою версією коду. Тепер ви дивитесь один на одного і думаєте, що робити. Можна, звісно, взяти... А от ще вчора працювала кнопка «Поділитися», а сьогодні ні. Хто зламав коли, ніхто нічого не знає. Коротше, повний хаос. От е, Git – це таблетка від головного болю розробника загалом. Ця штука дозволяє нам позбутися всього хаосу при роботі над кодом. Е, по-перше, Git дає змогу зберігати всю історію змін, які були внесені у проект. А це означає, що тепер буде видно, хто, що і коли міняв. Якщо щось пішло не так, можна повернутися до попередньої версії проекту. І навіть не треба буде телефонувати Марті Макфлаю. Далі йде можливість розгалуження і злиття. Git дозволяє створити так звані гілки, бренчі, які є начебто окремими лініями розробки. От є у нас найсвіжіша робоча версія проекту, це головна гілка main, master. Потім, коли треба зробити нову фічу, ми створюємо нову гілку, в якій будемо писати код, не чіпаючи основну. Тому отримуємо весь той самий код, в якому можемо робити що завгодно, при цьому нікому не заважаючи і нічого не ламаючи. Далі, коли код написаний, перевірений, зливаємо цю гілку назад в головну, гармонійно об'єднавши з нею всі наші зміни. І так само при роботі в команді кожен розробник пише код у своїй гілці, а потім зливає зміни в основний стовбур.
От це допомагає якраз уникнути конфліктів при роботі над одним і тим же самим проєктом. Ще насправді є виняток. Конфлікт може статися, якщо в різних гілках було змінено один і той самий шматок коду, але при цьому ми не зможемо все це влити в іншу гілку, поки не виправимо конфлікт, а Git покаже нам, де це конкретно сталося, щоб ми могли легко виправити цей код, вибравши, вибравши з двох варіантів найкращий, написаний командою. Ну і нарешті, зберігання коду. Тут розробники використовують так звані репозиторії. Це таке спеціальне місце, де зберігаються всі файли та історії змін проекту. Він може бути створений як на локальному комп'ютері, так і на віддаленому, віддаленому сервері. Наприклад, GitHub, GitLab, Bitbucket. Щоб у інших людей був доступ туди, багато розробників open source проєктів роблять свої репозиторії публічними, такі як V L C, Audacity, ну і O B S, на який я зараз записую це відео. Щоб ти міг безкоштовно завантажувати їх на проект, запускати, переклеювати, все, що тобі потрібно, або запропонувати на цей репозиторій власні зміни. Ось зараз ці віддалені репозиторії обросли купою функцій, такими як C I C D інструменти, баг-трекінг, розширеною розробкою, ярликами та іншими плюшками для спрощення розробки, але поки нам це не цікаво, тому що це вступний курс. І хоч Git одна з популярніших систем керування версіями, вона зовсім не єдина. Є ще всякі C V, Subversion, Mercurial. Тому е, давайте почнемо переходити до практичної частини. Ми почнемо розбирати Git з графічного клієнта GitHub. Після реєстрації на цій платформі та логіну в цей клієнт ми можемо створити туторіальний репозиторій, де нас будуть проводити по шагам. Можемо клонувати репозиторій з якогось ресурсу, типу GitHub, того ж самого. Можемо створити новий репозиторій з подальшою публікацією на GitHub, або додати репозиторій, якщо він, вона, у вас він був раніше. Ми створюємо репозиторій туторіал. Це опис, він короткий, буде відображатись на GitHub та нести коротку суть цього проекту. Це локальний путь, в якому буде зберігатися цей репозиторій на локальному комп'ютері, в нашому випадку в папці GitHub. GitHub створюється папка Tutorial. Також ми можемо вибрати цей пунктик з ініціалізацією створенням readme файлу, який можна буде в подальшому редагувати та вносити чіткий опис деталей та планів цього проєкту з можливістю форматуванням та додаванням всяких фотографій і ресурсів. Gitignore нас не цікавить з ліцензією на даний момент. Ми просто створюємо репозиторій. Тут ми можемо створити новий е, файл.
Заповнити як хочете, це буде будь-який код. В клієнті у нас відобразяться зміни, які ми можемо закомітити в гілку main. Вона у нас відображається в історії, і момент, поки ми не залили на репозиторій віддалений цей коміт, ми маємо право його спокійно відмінити та зробити з ним зміни. Вже після того, як цей коміт буде залитий на опублікований репозиторій, ми будемо мати проблеми з зміною цього коміту без зміни історії. Тому поки просто ми комітуємо, ми е, можемо ось опублікувати цей репозиторій на ваш GitHub. Це буде приватний репозиторій, тобто інші люди не зможуть його бачити, окрім вас. Так, і ми можемо створити додаткові гілки, в які ми будемо вводити всякі зміни, всякі фічі, які ми будемо зливати в основну гілку. Ми створили гілку dev, development, в якій ми можемо змінити цей один файл, наприклад, додати ще одне число тут. Зміни відобразяться. Ми можемо закомітити це в dev. І також можемо опублікувати цю гілку. Це на випадок, якщо ви будете просто тестувати якийсь функціонал, але не хочете, щоб він відображався у вас в репозиторії. Так, після цього ми можемо взяти і створити pull request. У нас відкривається сайт GitHub з формою заповнення pull request. Ми тут можемо додати опис того, що ми змінили. Тут ми зможемо подивитись форматуванням, що ми написали. Це назва цього коміта, ми можемо змінити тут. Внизу показується історія та е, хронологія цієї історії. Ми создаємо цей pull request, і адмін зможе побачити його в цьому репозиторії в вкладці Pull Requests. При апрові цього pull request ця гілка dev, саме ці актуальні зміни, що у нас є, зливаються в гілку main. Ми це мержимо, підтверджуємо, і цей коміт позначається як merged, і він скривається з pull request. Можна побачити його в закритих. На сайті ми також можемо побачити сам цей файл і вже внесені зміни до нього з гілки dev. Також на GitHub ми маємо право взяти і писати адміністраторам якісь проблеми. Наприклад, у нас є баг один, там якісь проблемки ми маємо. Ми створюємо його.
І ми можемо тут починати дискусію на, на рахунок цього багу, додавати купу різних ем, призначень людей, всякі лейбли, це баг чи не баг, чи просто фіча, яку можна буде зробити, і так далі. Це ми поки розбирати не будемо, тому що це окремий курс. Окреме відео повинно бути. Ми можемо після вирішення проблеми підв'язати сюди коміт та pull request, який ми, цей, цю проблему вирішує, і ми можемо закрити цю проблему. На цьому базовий функціонал GitHub і Git закінчиться. З цим ви вже можете піти і почати працювати, ознайомлюючись більш подробно з функціоналом C I C D actions, які будуть захищати основний branch від потрапляння неробочого коду, який буде перевіряти цей код. А на сьогодні все. Дякую за перегляди. Гарного вам дня!